Вітаю в ефірі обласного. В нас пряма мова. І сьогодні ми будемо говорити про поліомієліт. В гостях нашої студії сьогодні виконуюча обов'язки головного педіатра області Оксана Сташко та заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Світлана Кривцун. Вітаю вас, шановні гості. Не так давно у нас вже був ефір на цю тему поліомієліту. І, готуючись до нього ось знову, я запитала у своїх друзів, а що ви знаєте про поліомієліт, власне, для того, аби якось вибудувати теми, які питання ставити. І друзі мої так, ну, я знаю, що є таке слово. Тобто я думаю, що все ж таки не буде зайвим, незважаючи на таку, скажімо так, нетривалу часову перерву, нагадати, що ж таке поліомієліт. Прошу, Оксана.
Поліомієліт – це вірусна інфекція. Чаще поражає дітей віком до п'яти років. Зараження проходить через рот, розмножується в кишечнику цей вірус, і е, характерне то, що уражається нервова система дитини. Головним клінічним проявом поліомієліту є виникнення в'ялих паралічів, чого ми й боїмося. Параліч дихальної мускулатури може визвати навіть смерть дитини.
Так, давайте якось такою людською мовою, що воно таке, цей в'ялий параліч, які ознаки?
Угу. В'ялий параліч характеризується тим, що він виникає в перші три, за три-чотири дні і характеризується тим, що параліч верхніх або нижніх кінцівок або тулуба у дитини. Тобто дитина перестає рухатися фактично.
Яка особливість саме в'ялого паралічу?
Ураження нервової системи.
І в чому це може виявитися ураження цієї нервової системи? Це як це, починає дитина не рухати, що ще?
Це, це, веде до, це веде до інвалідності дитини. Як правило, це сорок відсотків, які захворіли, мають інвалідність.
А який відсоток
Если можно, немножечко дополнение.
нужно?
Полиомиелит – это то заболевание, которое в большинстве случаев может протекать бессимптомно. По данным литературы, человек, который заразился, в девяноста процентах у него совершенно нет никаких симптомов. В пяти, до пяти процентов первые признаки полиомиелита и полиомиелит может проявляться как обычная респираторная вирусная инфекция. И только до двух процентов заболевших, если мы сегодня говорим детей, может выявиться паралитическая форма, то есть когда поражаются мотонейроны, и э, мама заметит, что ребенок э, Первое, что она может заметить, что он плохо становится на ножки, что он тянет ножку, что он как-то вялый. В дальнейшем из-за того, что поражаются мотонейроны, наступает атрофия мышц, которая может привести в дальнейшем к инвалидности и к нарушению, скажем так, двигательной активности ребенка. К сожалению, из того процента людей, которые заразились паралитической формой, до десяти процентов могут погибнуть, то есть наступить смерть. И, казалось бы, при том относительном благополучии, что только один-два процента заболевают на эту паралитическую форму, но с учетом высокой смертности при этой форме и с учетом того, что практически половину людей, которые заболеют этой формой, остаются глубокими инвалидами, в связи с этим проблема полиомиелита очень актуальна и в мире, и в нашей стране в том числе.
А чи можливо от перехід форми вияву, якщо, наприклад, ознаки перші це О Р В І, як ви говорите, тобто простуда, в принципі, чи може ця форма потім у подальшому через деякий час перейти у форму в'ялого паралічу?
Но чаще всего, если она протекает в легкой форме или в форме О Р В И, в дальнейшем она не переходит в паралитическую форму. Но в то же время и при паралитической форме первые признаки могут О Р В И, но буквально очень быстрое нарастание. И даже родители иногда не отмечают вот эти первые признаки О Р В И. Может быть, какое-то было, скажем так, поперхив... не поперхивание, а ну, да, да, да.
Ну, чхнула дитина декілька разів.
И, в принципе, родители на эти симптомы не обращают внимания. И впервые, когда ребенок вдруг посыпа-, просыпается, он не становится на ножки. И вот этот признак, который пугает родителей, и этот признак, который является э, причиной для того, чтобы обратиться к врачу. Потому что, э, скажем так, обычная банальная О Р В И, которая протекает в легкой форме, чаще всего, если эти дети, э, если к тому же это дети не первого года жизни, ну, родители у нас на сегодня грамотные, есть большое количество рекламы, и, в принципе, они с этим сталкиваются довольно часто, и они уже первую помощь оказывают первые два-три дня самостоятельно.
Тобто, якщо поліомієліт, якщо він виявляється через О Р В І, якщо його лікувати як застуду, то, в принципі, він може сам по собі пройти і не залишити ніяких наслідків.
Да, да, на сегодня мы можем сказать, что лекарств от полиомиелита нет. И даже если он проявляется как О Р В И, и э, мама дает, допустим, лекарство как от обычной респираторной инфекции, она проводит симптоматическое лечение. Но этиологического лечения она не проводит. Мы можем говорить о том, что она помогает ребенку справиться с этим, но она не лечит полиомиелит. Она лечит симптомы, которые как респираторная инфекция.
То які ж тоді шляхи застережень від поліомієліту?
Ну, самое главное, пути предотвращения – это иммунопрофилактика, которая, скажем так, польза ее, достоверность иммунопрофилактики доказана всем миром.
Единственный способ предотвратить полиомиелит – это иммунопрофилактика.
Всім відомо, що спалах поліовірусу був на Закарпатті, зафіксовано два випадки. І одна з причин, ці дві дитини, в однієї дитини причина, що вона була не вакцинована, тому що батьки відмовились, інша ж дитина була не щеплена, тому що просто в неї були медичні протипоказання. Які можуть бути медичні протипоказання для того, аби не робити ці щеплення?
Медичними протипоказаннями до проведення щеплень проти поліомієліту є, якщо раніше проводилася вакцинація і на введення цієї вакцини були тяжкі наслідки у вигляді анафілактичного шоку, якщо є алергічна реакція на будь-який з компонентів вакцини, якщо була, якщо є на момент проведення щеплення гостра вірусна інфекція чи загострення хронічної інфекції. Окремо на оральну поліомієлітну вакцину протипоказом являється вроджений комбінований імунодефіцит, вагітність і ВІЧ-інфекція, ВІЛ-інфекція. Оскільки оральна поліомієлітна вакцина є живою вакциною, тобто вона ще має такі протипокази, крім інактивованої поліомієлітної вакцини.
А який відсоток українців є з такими медичними протипоказаннями? Якщо так охопити, то які, скільки дітей може бути не вакциновано у зв'язку з такими медичними протипоказаннями?
Це не більше двох відсотків.
Ну, власне, власне, цифра.
Это то количество детей, которые, если все дети у нас привиты, только в двух процентах у нас есть противопоказания, то это охват будет девяносто восемь процентов, который позволит стране в целом защититься от полиомиелита и не дать возможность вирусу циркулировать.
На думку Богомолець, причина спалаху на Закарпатті – це неналежне використання МОЗ України протягом багатьох років програми вакцинації дітей, а також е, антивакцинальна кампанія у ЗМІ. І от е, вона, як голова комітету з охорони здоров'я, стверджує, що саме це є головною причиною спалаху. Ваша думка персональна, так це чи не так, чи, можливо, якісь уточнення є?
Ну, на сегодня, наверное, наша цель не кого-то обвинять, а на сегодня мы должны констатировать те факты, которые есть. К сожалению, действительно, на протяжении последних пяти лет иммунобиологические препараты и в области, в целом в Украине, количество их было недостаточно, и поставлялись они не совсем ритмично. И если еще пять лет назад Процент охвата иммунопрофилактикой даже у нас в области составлял девяносто шесть — девяносто семь процентов, то в связи с тем, что вакцин было очень мало и они поставлялись неритмично, на сегодня мы можем сказать, что процент охвата иммунопрофилактикой не более двадцати процентов. Что касается полиомиелита, то сегодня по Украине процент охвата против этой инфекции составляет чуть больше двенадцати процентов. По области, по состоянию до проведения кампании д-, э, дополнительной иммунизации, процент этот составлял около шестнадцати процентов.
Тобто до першого вересня.
Э, ну, скажем так, поча-, э, начало кампании у себя в области и в целом по Украине мы можем говорить, что с двадцать первого октября у нас началась туровая иммунизация.
Ну, початок.
То есть в связи с тем, что действительно сегодня мы можем говорить, что в Украине есть, э, вспышка полиомиелита, э, проведены все подготовительные мероприятия, и с двадцать первого числа началась кампания туровой иммунизации, которая направлена на том, чтобы защитить наших детей и предотвратить циркуляцию вируса.
Але ж зафіксовані випадки поліовірусу були ще наприкінці червня, на початку липня. Оголошена в країні початок імунізації масовий був першого вересня. І також в інтернеті думка така блукає, що це зумисно перенесено так на два місяці відстрочено, тому що першого вересня, як відомо, починаються садочки, школи, і діти більше контактують, тобто аби упростити проведення цієї імунізації. Але от в Сумській області почалося лише двадцять першого жовтня. Що ж майже два місяці робили? Які підготовчі етапи проводились? У чому вони полягають?
Ну, прежде всего, мы должны говорить о том, что, э, туровая иммунизация началась после того, ка-, когда вакцина, которую Министерство охраны здравоохранения получило в качестве гуманитарной помощи, была доставлена в регион. На сегодня мы можем говорить, что в течение двух месяцев были уточнены списки детей, которые не имеют э, прививки. На сегодня мы можем говорить, что проведено ряд мероприятий, которые позволили нам еще раз подготовить наших специалистов к проведению иммунопрофилактики. И на сегодня мы можем говорить о том, что проведена, м, дов-, довольно большая просветительная работа и среди родителей для того, чтобы эта, э, кампания прошла более успешно. Если еще пять лет назад доверие родителей к иммунопрофилактике ограничилось чуть больше, э, скажем так, двадцати процентов, только двадцать четыре процента родителей были, были готовы прививать своих детей, то на сегодня этот процент составляет семьдесят восемь процентов. И, э, родители, которые категорически не хотят пр-, прививать своих детей, их процент незначительный и составляет всего десять процентов. То есть это та работа, которая, э, проводилась. На сегодня мы можем сказать, что Препараты в области есть, они есть во всех районах и во всех лечебных учреждениях, где проводится данный вид э, деятельности.
Наскільки наразі вистачить цієї вакцини, яка є? Адже вона проводиться там декілька разів має.
На сегодня в области есть э, э, вакцина для того, чтобы в полном объеме провести первый тур иммунизации. Для первого тура она будет проведена трехтуровая иммунизация, то есть кампания, которая... Первый тур длится в течение трех недель. И э, за эти три недели будут привиты все дети от двух месяцев до шести лет. Через месяц начнется второй тур, который тоже будет э, охватывать детей в возрасте от двух месяцев до шести лет. И еще через месяц начнется третий тур, который будет охватывать детей от двух лет до десяти, от двух месяцев до десяти лет.
А якщо...
Для проведения первого тура вакцина в области есть в полном объеме.
Але для того, щоб був повноцінний результат, потрібно провести всі три етапи, правильно?
Так, перший, другий, третій.
І яка тенденція? Чи буде для другого туру, для третього туру достатньо цієї вакцини?
Так, нам обіцяють про те, що ми отримаємо в повному обсязі вакцину на всі три тури.
Хто обіцяє?
Міністерство охорони здоров'я, ЮНІСЕФ.
Ну, це чудові обіцянки. Так, ще запитання стосовно цих етапів. Згідно з даними консультативного комітету з імунізації, загальний ризик виникнення поствакцинального паралічу при застосуванні саме живої вакцини, яку зараз ми практикуємо в Україні, приблизно оцінюється як один випадок на два цілих чотири десятих мільйона щеплених. Але після першої дози ризик е, значно підвищується, і це вже один випадок на сімсот п'ятдесят тисяч щеплених. І також в інтернеті є така інформація, що цивілізований світ, так званий, відмовляється від живої вакцини і переходить на, як там, нежива, як вона називається, підкажіть фахівці.
Инактивирована. Инактивирована.
Так, як ви можете прокоментувати, Оксано?
Ем, якщо брати до уваги інактивовану поліомієлітну вакцину, вона є самою безпечною вакциною в світі. Оральна поліомієлітна вакцина, вона дійсно може викликати гострі в'ялі паралічі. Для того, щоб на фоні проведень, для того, щоб не виник гострий в'ялий параліч від проведеної оральною поліомієлітною вакциною, спочатку ми вводимо інактивовану поліомієлітну вакцину. Тим самим підготуємо організм для того, щоб він зміг правильно дати імунну відповідь на введений в подальшому оральну поліомієлітну вакцину.
Тобто таким чином отримують саме цих два відсотки, у яких є протипоказання медичні, так?
Нет.
Не так. На сегодня действительно для того, чтобы уменьшить риск, э, во-первых, нужно остановиться о том, что есть различные схемы проведения иммунопрофилактики. Одни страны используют только инактивированную вакцину, другие используют комбинацию инактивированной вакцины и оральной полиомиелитной вакцины. Некоторые страны используют только оральную полиомиелитную вакцину. Если говорить о те, той работе, которую мы проводим сейчас, то мы должны сказать э, то, что для того, чтобы уменьшить риск возникно... возможности возникновения вакциноассоциированного полиомиелита, все дети, которые на данный момент не имеют первой, э, вак... первой прививки инактивированной вакцины, то, что у нас есть в календаре, они будут э, перед тем, как получить оральную вакцину, будут привиты инактивированной вакциной. И только после этого им будет вводиться оральная полиомиелитная вакцина. То есть я хочу, наверное, немножечко непонятно.
Я трішечки заплуталась саме у термінології, я думаю, глядачі також.
Да.
Жива, ін... інактивована, оральна. Давайте внесемо ясність, що воно таке, чим вони відрізняються.
Инактивированная вакцина – это когда этот вирус, если говорить, наверное, по-простому, убит. А живая вакцина, когда этот вирус ослаблен. Он есть, но он ослаблен. На инактивированную вакцину вырабатываются антитела, и ребенок уже ту живую, тот живой вирус, который есть, у него уже есть подготовленные антитела, и он может с этим вирусом справиться. Поэтому вот и разработана такая схема, чтобы свести к минимуму риск возникновения каких бы то ни было осложнений при проведении иммунопрофилактики.
А яка ж тоді, яке виправдання, яке пояснення у тих країн, які от ви говорили, що країни використовують лише живу або лише інактивовану вакцину? Як вони пояснюють свою позицію?
Мы должны говорить о том, когда используется инактивированная вакцина, то прежде всего защищается организм ребенка для того, чтобы он не заболел. Но в то же время, если в организм этого ребенка попадает вирус полиомиелита, он, этот ребенок этот вирус выделяет. И идет дальнейшая его циркуляция, скажем так, на территории той или другой страны. Для того, чтобы предупредить вот эту циркуляцию именно вируса, для того, чтобы в стране была спокойная обстановка, и те два процента детей, которые по тем или иным причинам не могут получать прививку, и вводится оральная полиомиелитная вакцина, которая защищает и организм самого ребенка, и не дает возможности э, тому вирусу, который попал в организм ребенка, в дальнейш-, в дальнейшем э, циркулировать на территории.
Є прийом оральний, тобто внутрішньо, через рот, скажімо, дуже просто, і який ще формат є?
Капельки, да.
І внутрішньом'язево так вводиться інактивована поліомієлітна вакцина.
Зрозуміло. Тобто ми комбінуємо абсолютно всі шляхи.
Ми комбінуємо тільки в тому разі, якщо дитина взагалі не має жодного щеплення проти поліомієліту. Тільки тоді ми комбінуємо, ми даємо інактивовану поліомієлітну вакцину і тільки після неї оральну поліомієлітну вакцину, внутрішню.
До речі, повернуся до Закарпаття нашого далекого. Також інформація з інтернету, де говориться, що на Закарпатті виявлено не прямі ознаки поліомієліту, а дериват, тобто так званий контакт з вакцинним поліовірусом ер один. Тобто, і, і тому, власне, на Закарпатті стверджують, поклавши руку на серце, що в нас поліомієліту немає. То як взагалі, чому? Де тут нюанс професійний, можете якось роз'яснити цей момент? І, до речі, ще маленький коментар. Дві дитини захворіли на Закарпатті, і одна з дитин, одна дитина вилікувалась, виздоровила, тобто вже немає ніяких ознак. То є ж у нас цей поліомієліт, чи його немає, чи в нас він частковий, чи він модифікувався, що робиться?
Дійсно, є два випадки захворювання на поліомієліт на Закарпатті. Ці два випадки, вони абсолютно відокремлені один від одного територіально. На рахунок того, що дитина повністю виздоровіла, це клінічно можливо, але вона може залишитись і є, вона залишається носієм поліомієлітної, віруса поліомієліту.
Це на все життя?
Так, це на все життя. Чому ці випадки виникли, те, що ви говорите, деривати, це від того, що ми на Україні маємо спалахи поліомієліта саме завдяки оцим диким вірусам, які завезені, які постійно у нас на території, із-за того, що ми маємо циркуляцію цього віруса на територію країни. І тому нам треба вводити і проводити таку кампанію саме для того, щоб ліквідувати міграцію цього дикого поліовірусу на Україні.
Трішечки дика, вибачте, мені як профану дуже смішна назва дикий. Тобто є дикий вірус, а є наш такий споконвічно український вітчизняний, чи як? Чому дикий, чому не дикий, у чому різниця?
Дикий вирус – это тот, который изначально, скажем так, образовался по тем или другим причинам. Затем, когда этот вирус проходит через организм э, человека, могут происходить те или другие мутации. И, скажем так, он видоизменяется. Э, Если человек получает э, профилактику против полиомиелита, он тоже проходит, вирус может проходить через организм человека, но, скажем так, человек не заболевает, и когда он привит, то э, те, э, в организме этого человека не происходит изменения этого вируса, и он становится, скажем, ну, если говорить по-простому, ну, безопасен для окружающих. И поэтому, наверное, очень сложно говорить сейчас, э, особенно если говорить вообще про вирус полиомиелита, то их три типа. Эти три типа циркулируют в той или иной степени в, разной, в разном э, количестве. И выявляется в той или другой стороне тот или другой тип вируса. На сегодня говорят уже о том, что второй тип вируса практически не встречается. В ряде стран не встречается и циркуляция третьего типа вируса. То есть это настолько, ну, наверное, сложно для нас, наших зрителей. Мы просто должны говорить о том, что э, рассуждать сегодня, есть в, в Украине полиомиелит или нету, наверное, уже ну, поздно. Сегодня и Всемирная организация здравоохранения доказали, что в Украине есть два случая полиомиелита. На сегодня мы должны говорить о том, что сделать для того, чтобы в дальнейшем не было этих случаев и свести к минимуму возможность риска заболеть наш, э, наших детей.
Це, як відомо, шляхом вакцинації, єдиним шляхом. Е, Оксано, в нас залишилось три хвилини до кінця ефіру. Розкажіть, будь ласка, як буде проводитись вакцинація на Сумщині, куди звертатись матусям, або бабусям, або татусям? Прошу.
Як проводиться вакцинація, ми вже говорили, проводиться в три тури. І ми рекомендуємо зараз батькам звернутися в поліклініку за місцем проживання, якщо це вік дитини зараз в перший тур від двох місяців до шести років. Другий тур розпочнеться через три тижні, і також ця ж вікова група. І третій тур буде проводитися для вікової групи від двох місяців до десяти років.
Що робити, якщо не встигли у ці два тижні для першого туру, а до цього були не щеплені?
Якщо до цього були не щеплені, все рівно дитина отримає інактивовану поліомієлітну вакцину і через два тижні тільки оральну поліомієлітну вакцину. Якщо не встигли з якихось причин в першому турі, то ця дитина піде тільки в другий тур вакцинації і, і в подальшому в третій.
Це нічим не загрожує?
Це нічим не загрожує абсолютно для дитини.
На сегодня мы можем сказать, что родители должны обратиться в, по месту жительства, будь то к семейному врачу, к врачу-педиатру, и каждый ребенок в индивидуальном порядке будет рассмотрена его прививочная карта, его состояние здоровья. Самое главное сегодня прийти в поликлинику и быть твердо уверенным, что я хочу защитить своего ребенка от полиомиелита. Вот это самое главное.
В нас другий тур, ви говорите, за два тижні. Три. За три тижні розпочнеться, але вакцини для другого туру поки ще немає, так?
Як, яка тенденція?
Частково ми є, частково в нас є, але не в достатньому кількості, але нам обіцяють, що ми її отримаємо.
Коли обіцяють?
Мы должны закончить первый тур, так как положено.
На найближчий термін.
Угу. Тобто, коли ви виконуєте там повноцінно перший тур, тоді скільки в нас дітей на область, скільки дітей в нас мають вакцинувати за планом?
В первом туре подлежат вакцинации около шестидесяти пяти тысяч наших детей, жителей Сумской области.
Ну, можливо, ще декілька речень так, аби закріпити матусям упевненість, що все ж таки вакцину треба робити. Прошу, Світлану.
Сделайте, мамы, папы, сделайте правильный выбор для себя и для своего ребенка. Две капли вакцины спасут жизнь вашего малыша.
Від держави. Дякуємо, що були з обласним. Залишайтеся з нами. Усього найкращого.